Пам-пам-пам. Пам. Пам-пам-пам-пам-пам.
Пам-пам-пам-пам. О, молодий сварщик, здорово.
Саня, по очам бачу, що ти програв.
Чого це?
Не знаю, просто так думаю. О, я вже по предметам бачу, що ти програв.
То, що я обдо- об- обдобаний, це не значить, що я програв.
Таня, ти мене взагалі в противогазі.
Мені нормально. Людина наштиняла. Що з цього?
Ти мені, ти мені просто нагадуєш типа, який тільки з Чорнобиля вернувся. Бать, не зробив бабла на артефактах, прийшов відграватися в тему.
Ну, слухай, м- мене Сідорич послав нахер, бармен не послав нахер.
Тебе що, один предмет був?
Не знаю, у нас. Два.
А хулі, якщо в мене два.
Я їх проф- проф- просрав просто. Ну, точніше, пропив.
Диви, я зараз п'ю пиво і там бойовий. А є одна проблема.
Яка?
Я не пам'ятаю, скільки патрон було. Понятно. Перший раунд я слив.
Дивись, я зараз теж здохну. Дивись і вчись. Ох, ніфіга собі.
Я не звер... Я не звернув увагу, скільки там було патрон.
А ну-ка.
Три удара по хлібальнику я зразу зловив.
Це сильно.
Ну, Саня, я впевнений, що ми з тобою ще поіграємо.
Давай, ходи. А є який некультурний курс в прилічному місті. А, ще в мене пачку захотів свирити.
Конечно. Є можливість треба.
Куряга.
Я знов забув, скільки патрон було.
Ну ти куряга, конечно. Я тебе поняв.
Я відволікся і знов забув, скільки патрон. Угу. Там слідуючий холостий.
Ну.
А скільки патрон було?
Один ти в мене вистрілив, два ти в мене. Я в тебе вистрілив один, і ти в мене вистрілив один.
Там було два на три чи три на три на один?
Я хз.
Я не помню.
Ну. Повезло.
Я не помню, що наші за патрони.
Пока. Ладно.
Тепер думаю, блядь, там ще один холостий чи бойовий? Бойовий, ясно.
А який последній?
От, я тобі вже дав відповідь на це питання.
Що то ми з тобою вообще не запам'ятали і скільки патронів? Я ну піздець, з мене набор юного алкоголіка.
Ну да.
А в тебе гарантованих мінус три хп.
Ну да.
Габела, мені габела. Зараз бойовий вилітає. Сука.
М, дякую. Сука. Ладно.
Що сука, якщо там холостий, то тобі і так понятно, що ти вже мені мінус два даєш, і я слив. Перший раунд я слив. Саня, там було всього три патрона, два холостих і один бойовий. Якщо два холостих вилетіло, то який ся лишає патрон?
Ой.
Ну, <laughs> нахрена ти третю лупу зав'язав?
Ну, бо там два холостих було, один бойовий.
Два, два холостих ти вилетів. Один пивом, другий через лупу. Раз, два, три.
Угу. Один на два, поняв вас.
Угу. Угу. Це не зіграємо в угадайку.
А нахіра другий раз юзати?
Зіграємо в угадайку, бо я знаю, який патрон, а ти знати не будеш.
Ага. Я тебе почув.
А тепер думай, там холостий чи бойовий? Піздець. У тебе два ножа і одне пиво, у мене два пива і один ніж.
Це сильно.
Сьогодні мене одне питання.
Яке?
Як ти п'єш пиво через противогаз?
А то вже тебе не касається.
А тепер вгадай, що там за патрон.
Дивись і вчись.
А який наступний?
А похер який. Зараз судьба покаже, яка.
Ладно.
У мене, кстати, питання те ж саме і до тебе. Як ти п'єш через <laughs> маску?
Мастерство не проп'єш.
Ну да.
Сука, в тебе теж сигарети.
Не похер, я продірований. Хоч ти мені дав мені сочну плюху.
Якого хера ти ходиш?
А, теж не мої проблеми.
Ти ж по мені шмальнув.
Угу. Так.
У мене два хп, правда?
Да.
Піздець, я слив.
Да, слив.
Ну піздець, просто це, кстати, обідно, бо ти якогось хера тобі віддали хід, якщо ти стріляв у мене останнім.
Бо коли його воскресили, коли його воскресили, в нього по факту очі імітація того Мадари, якого
Ех.
Тобі просто везе.
два очі.
Ну да.
Саме сліпим, типа.
Зато, зато ти до того мені два рази підряд слив.
Через цей три блок.
Фінальний раунд, хто виграв, той красавчик, хто програв, той лох.
Я тебе почув. Ну, знаєш, ти буде зараз ходити. Mm.
В тебе знов гарантованих мінус два хп, а у мене якась херня на, на паличці.
Ну, слухав.
Да, але сам факт того, що е, що
Алло?
Як прикро.
типа, модифікацію,
Да, буває. Зв'язок не ловить.
яку
Ну, мінус в мене одне хп, це точно.
Ні, мені не вигідно.
Mm. Та чого тобі це не вигідно?
Подивись, тоді мені зробиш мінус два. Це вже поінтересніше. Угу.
Угу. Е. Які ж... Ладно.
Я хз, я, зна...
Ах ти.
я знаю, який буде четвертий патрон, але не знаю остального.
Ах ти. Вот так, значить, да?
Холостий.
Ну, вот так, значить, да? А.
Холостий. Окей. Отже, як тобі фартить на пер... О, я ходжу перший. Прикольно.
Фартить то фартить. Ну, добре, я ще дохірічі шансів.
Єдиний мій варіант — це зробити тобі темну, темний ліс.
Mm. А що ти там хілиш, якщо ти так повне Х П?
Це щоб ти не відхилився.
Mm. Я тебе поняв. У мене тут даже нема що від тебе.
Темний. Темний ліс, Сань.
Похер. То не ризикуй, то не п'є шампанське.
А прикинь, там бойовий був. був.
Похер. Да, то габела. Ну, да, я програв.
Лох.
Е.
Там був холостий, я його на бойовий поміняв. А ти зробив наоборот бойовий на холостий. <laughs> Побєда.